Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Хотабич вот з найкращими боями World of Tanks. Сьогодні дивимося топ реплейчик на ЄБР сто п'ятому мапі Малинівка. І відразу по бою бачимо, на сетапи команд нас кидає повністю до десятих рівнів, по одній артилерії в команді, і ми граємо в взводі. ПТСАУ та середній танк. Сьогодні будемо набивати рекордні показники. До речі, ми не будемо набивати, будемо насвічувати. Так, і сьогодні у нас грає гравець з ніком Патрік А Л Б дев'яносто сім. Так, дослівно називається нік нашого автора реплею сьогоднішнього. Сьогодні наш автор реплею буде витворяти щось неймовірне, тож обов'язково прожимаю жирненьку таку вподобайчику для Хотабича. Буду дуже вдячний для просування українського контенту і обов'язково можеш написати якийсь коментар, будь-який теж просуває відео для алгоритмів Ютуба. Так, і по бою дивимося, далі у нас тисяча сімдесят вісім уже насвічено, і наш автореплею катається, як, не знаю, можливо, <laughs> ніби у нього підгоріла попка трішечки. От будемо ми повністю весь бій їздити. Будемо дивитися, дослівно, не знаю, Патрік, от мені здається, що це е, якийсь поляк, бо тому що, о, так, і що зараз буде, подивіться. Трішечки забагато занесло нашого автора реплею, але нічого, дуже, дуже нам пощастило, що е, по нам ніхто не влучив, навіть від того падіння нас не зняло жодного хітпойнтика. Ми до цієї пори ще фулові, тисяча триста хітпойнтів як було, так і залишилось. І це дуже і дуже чудово. Один-один рахунок, і ми йдемо нога в ногу з противниками по хітпойнтам. дві тисячі тридцять дев'ять у нас асисту, і ми не зупиняємося жодного, на жодну мить, їдемо. Знову зараз будемо, можливо, підсвічувати ворожого об'єкта сто сорок, який світився в квадраті еф сім. Отут так ми його підсвічуємо, так і наші союзники починають відпрацьовувати, забирають його вісімсот сімдесят хітпойнтів, всі злизали, просто наші союзники анігілірували його. Так, і ми підсвічуємо сто двадцять один Б, тут теж, до речі, іде нам асист. Ох, боже, ще й під, з підпалом. Прилітає від нашого союзника по ворожому сто двадцять один Б, чотири тисячі вісімдесят п'ять уже асисту у нас в кишені, два один, і ми вже перевалюємося, перевалюємося на е, команду противника. <laughs> Зараз будемо дивитися. Так, і підсвічує нас сто двадцять один Б. От невідомо, е, можливо, і не він нас підсвічує, нічого наш автореплей, до речі, не боїться. І е, хочу підкреслити, що у нас тут грає статист, тож будемо вчитися, як грати на ЄБРі сто п'ятому, десятого рівня на мапі Малинівка. От дуже агресивно, і мені дуже сподобалося на початку бою, як заграв наш автореплей. Так, дивимося дуже і дуже чудово і уважно. Що робить наш автореплей? Перекидає на осколково-фугасний снаряд і підсвічує ворожого АМ ікс тринадцять сто п'ять, завдаємо чотириста вісімдесят один за постріл, і просто наша команда Допомагає нам просто філігранно. Забирає <laughs> дуже і дуже важливий мінус – це легкий танк. Обидва легких танка ми вже обіграли в цьому бою. Тож свобода дій у цьому бою нам забезпечена. триста шістдесят два хітпойнти получаємо від Centurion Action X противників. Та також підсвічуємо об'єкт двісті шістдесят вісім Centurion Action X. Подивіться, наскільки відхватує на тисячу сто шістдесят сім хітпойнтів від наших союзників також. І Леопард один вихоплює від наших союзників та об'єкт двісті шістдесят вісім ворожий. Зараз чотири два рахунок. Так і подивіться, ми катаємося просто по центрі мапи. Ну тут уже дуже важко щось зробити противникам, як ви знаєте. Ми їдемо, подивіться, навіть більше, ніж дев'яносто кілометрів на годину. Це просто болід Формули один World of Tanks. От дуже чудовий, до речі, три ді стиль на Єбера. Це новий стиль. Так, що ж у нас тут? У нас тут сім тисяч сто п'ятдесят вісім асисту та чотириста вісімдесят один завданої шкоди в кишені. чотири чотири рахунок і подивіться на хітпойнти команд. сімнадцять тисяч хітпойнтів на команду противників, тож нам є куди розгулятися, легких танків ворожих і навіть союзних немає, тому повна свобода дій у нашого автора реплею. Подивіться, ми катаємося і нам іде в актив копійочки, от капають по триста вісімдесят два, наприклад, останнього разу залітає від наших союзників по об'єкту двісті шістдесят вісім, якого зараз ще трішечки заберу, сто тридцять хітпонтів залишається, Centurion Action X. Забирають наші союзники, наш е, созводний, докладніше, на Леопарді один забирає ворожого Centurion Action X, вісім тисяч вісімсот двадцять у нас уже асисту в кишені, і, дивлячись на мінімапу, є сотий стоїть на контролі гірки. Він зараз засвічує команду противника важких танків, які рухаються з гірки. Ми їдемо в сторону гірки і будемо пересвічувати, бо тому що є сото дуже легко підсвітити. Як ви знаєте, він занадто великий, в нього маскіровки немає від слова зовсім. Тож приїжджаємо ми, зараз будемо тут нарізати круги, <laughs> будемо дивитися, чи будуть працювати по нашому засвіту наші союзники. п'ять шість рахунок, і дивлячись на мінімапу, наші союзники і наших обидва е, совзводних, Леопард один та сто чотирнадцять, ззаді стоять на прикритті. Ми світимо, наші союзники стріляють. Прикидаємо на кумулятивний голдовий снаряд, двісті сорок міліметрів пробивають броні. Е, від'їжджаємо за подвійні кущі і будемо зараз пробивати. Так, ми пробиваємо триста чотирнадцять хітпойнтів, вилітає дуже низенька альфа, як ви знаєте, у Єбера триста дев'яносто чи чотириста разової шкоди за постріл. Так, і подивіться, як хтось присилає є сотий, швидше за все, тисяча вісімсот сімдесят шість хітпойнтів. Повністю всі злизуємо шістдесят Т П, ну, швидше за все, вже втихомиряться трішечки пил. Команди противника вже подумають десять разів, перш ніж їхати. дев'ятсот сімдесят один вилітає по ІСу четвертому, тут вже підсвічуємо і Т п'ятдесят сім Heavy, і Суперкон Курора, і Кранваген там є, три важких танки ще на гірці. Т п'ятдесят сім Heavy вже під'їжджає ближче отут біля, біля нас, в квадраті С шість.
Можливо, навіть буде пересвічувати наших союзників, невідомо. Так, чотириста сім хітпойнтів вилітає, швидше за все. Пресовує це наш союзний Леопард один совзводний. сім сім рахунок і от, подивіться, <laughs> їздить, навіть не хоче постояти. Не знаю, можливо, шело в однім місці у нашого автора реплею, можливо, от не розумію цього, чому не стати просто в кущик і не пересвічувати команду противників. Але думаю, можливо, з якогось там радіуса десь, можливо, там буде їздити і, можливо, когось вдасться так краще пересвітити, не знаю, все може бути. І так, у нас дванадцять тисяч сімсот сорок чотири з, е, асисту та сімсот дев'яносто п'ять завданої шкоди в кишені. У нас вже за тринадцять тисяч сумарки в кишені. Тож це дуже вже величезні рекордні показники. По сумарці сім сім рахунок, і ми ведемо по хітпойнтам на команду. Саме у нас тринадцять тисяч проти дев'яти. Підсвічуємо суперконкурора, але він вдається йому е, впасти в низинку. І Іса четвертого також підсвічуємо, можливо, вдасться нашій команді відпрацювати по Ісу четвертому, який зараз на гірці, так і ні, швидше за все, він заховався там за оту гірку. Е, можливо, зараз буде виїжджати суперконкурор ворожий. Наш автореплей як їздив, так і їздить. Не знаю, що робити. Не зупиняється ні на мить, як ми бачимо. Біля червоної лінії їздить отут і вліво, і вправо проїжджає. І тут... Але саме головне, не збиває жодного деревцятки. То, о, тільки сказав, не збиває жодного деревцятки, як тільки почав збивати. Тут артилерія відразу тільки ми повалили два дерева чи три. Я не помітив, відразу артилерія присилає на то місце свій снарядик. Звичайно, вона в нас не влучається. Подивіться другий раз. А, так подивіться, так це ж Бачат десятого рівня, якщо я не помиляюся, у нього барабан. Не граю я на алтери, на артилерії, якщо що, обов'язково не поправ в коментарях. чотириста тринадцять хітпонтів присилає хтось з наших союзників по Ісу четвертому, який вже нічого не боїться, їде по верхній частині. Подивіться, він навіть не, не падає вниз, він просто по верхній частині їде. Ну, тут немає що говорити, у Іса четвертого одні з найкращих бортів в грі, самі, одні з самих броньованих, тож не знаю, хто буде його пробивати, можливо, вдасться якось, навіть не знаю, Ісу четвертому помилитися, щоб ми його забрали. У нього залишається шістсот вісімдесят чотири хітпойнти, і з четвертий починає. Так, і подивіться, триста тридцять вісім, до речі, це е, фугасні снаряди почали працювати, тридцять сім хітпойнтів, не знаю, можливо, це леопарди працюють фугасними снарядами разом з артилерією, але фугасні снаряди працюють, бо тому що всі чудово розуміють, що ми не проб'ємо ні голдовими снарядами, ніякими, кроме фугасних снарядів, тут нічого працювати не буде. У нього залишається вже сто п'ятдесят вісім хітпойнтів, зараз будемо забирати і швидше за все їхати на гірку. Можливо, будемо їхати на Кранвагена. Так, забирає є сотий е, союзний сто п'ятдесят вісім хітпойнтів, у нього е, гармата стоїть на сімсот п'ятдесят, швидше за все. Е, і фугасним снарядом вилітає. Так, тут вже підсвічуємося, суперконкурор. Подивіться, тільки підсвітився суперконкурор. тисяча триста двадцять чотири хітпойнти забирає наша команда.
Просто скинулися по, е, всі по е, пострілу, і у нас вже п'ятнадцять тисяч сто шістдесят п'ять асистів в кишені. Це дуже величезні показники. На Малинівці, на Прохорівці дуже важко такі показники показати. А це на Малинівці, це набагато <laughs> менша карта, це, якщо в порівнянні, це можливо навіть у два рази менша. Наш союзник на Леопарді один зараз буде розминатися з суперконкурором, але ми їдемо на гірку. Бачимо на, гі-, на гірці ес те бе один, якого на-, забирає наш е, созводний на сто чотирнадцять ес пе два. Тут ще підсвічувався Кранваген, зараз будемо його, можливо, розминати. Розминатися на ньому, зараз будемо дивитися. Залишається чотири противника, артилерія, е, один середній танк Леопард один та два важких танки. Думав наш автореплей, що тут е, до цієї пори затрималася ще ворожа артилерія, але подивіться, противники розумні якісь попалися, бо тому що всі повтікали, стали на деф, зараз так і Кранваген. У нього, до речі, дуже повільно літають снаряди, швидше за все, із-за цього не влучає ворожий Кранваген по нам. Бачили, скільки ми їхали з гірки, близько дев'яносто п'ять кілометрів на годину. У World of Tanks це максимальна швидкість. Так, і подивіться, яким чином влучає п'ятсот шістнадцять хітпонтів, в нього ще й вилітає, у нього і другим пострілом теж влучає сім хітпонтів, у нас залишається. От подивіться, сім хітпонтів залишається, от якийсь, не знаю, якийсь прожарений кранваген ворожий попався в команді противника. Так, але швидше за все, він віддає всі своїх три снаряди, у нього так артилерія, подивіться, на хід давала. Вона була, швидше за все, нас і забрала, але тут уже так, ми швидше за все кранвагена підсвічуємо ворожого. Зараз будемо давати постріл, швидше за все. Фугасним снарядом на чотириста п'ятдесят дев'ять хітпонтів в борт пробиваємо кранвагена. Я навіть не знав, що так можна було. <laughs> Чули отакий мем, а що так можна було? Так і тут вже пересвічуємо ворожого бачата, ворожу артилерію. Фугасним снарядом зводимося, але тут уже не, не залітаємо. Але асист пішов нам в копілку. Ось такий у нас сьогодні шикарний боярський на Малинівці на ЄБР сто п'ять. У нас сімнадцять тисяч триста з лишнім асисту копілці. Це рекордний показник в даній обнові на ЄБР сто п'ять. Подивіться, ще й на сто одну тисячу срібла пішли в плюс. Обов'язково підписуйся на канал, став вподобайку. Слава Україні та до зустрічі в нових відео.